Поміняли, чому він тут?
Доброго дня.
І вам добро.
Добрий.
Свята.
І вас.
Відпочиваєте.
Привіт. Радомишль?
Угу.
Як там Кириченко поживає? Страх камери не пропав в нього, блін? Бо він як вампір, камеру як побачив, сразу починає сипатися.
Давно, давно, давно щось не було.
Блін.
Ви не в курсі, давно ж перевівся на Кириченко.
Нема Кирієнка?
Кириченко.
Кириченка.
Ну, він ж не начальник.
Немає.
Ні.
А, у вас новий начальник. З чим я вас і вітаю. Може, хоч цей раз буде якесь движення. А куди він перевівся?
Житомирський. Житомир.
А, понятно.
Так. Заявником був
Хто?
Щось відомо попередньо, можете повідомити, і з якого часу, що це за територія?
Відомо. Територія невідома. Десь годину тому їхали по тій вулиці, побачили оцю трель, під'їжджаємо сюди. Тут взагалі ми не знаю, скільки там кубів, кубів триста, мабуть. На одній е, тільки є бірки. Хазяїн заявив, каже, все в мене є, все хорошо.
Хазяїн ви?
А де власник?
<coughs> От, ну, ми маємо думку, що це не так, тому і викликали слідчу оперативну групу. І будемо зараз подавати заяву, як щодо цієї і тої деревини, яка знаходиться на території.
Ви як власник нас пропускаєте на територію зробити огляд, да?
Да, конечно.
Будь ласка, напишіть.
Я не власник цієї території, але пропускаю.
Ви користувач?
А хто власник території?
Чи як?
Ви її орендуєте?
А він, він, я не, він орендує.
Хто він?
Е, проектор.
А можна з ним?
Не можна, бо ну, він захищає Україну.
Деревина теж не ваша.
Да.
У вас є відповідна документація на збереження?
Да.
Будь ласка.
Ну, що дружина привезе, у мене тільки на кубів двісті, а вона ще привезе десь на п'ятсот.
Мгм.
Ну, вона ФОП, це на її документ.
Дім.
Давайте знімати хочеш.
Ви приватний підприємець.
Моя дружина. Я в неї працюю як водій.
Ваша дружина приватний підприємець.
А?
М?
Я в неї працюю як водій. Ну, на роботі.
Я зрозумів. Е, хоч в електронному, хоч якось бумажному вигляді свідоцтво про державну реєстрацію, що у вас привезе.
А вона привезе зараз все. Я вже подзвонив, ну, якщо її забере хтось, якщо ні, то
А звідки треба забрати?
ну, за ще.
Цікаво.
Да.
Ви Радомишль лісхоз, да?
Да.
А який лісництво?
Ну там різне.
Різних лісництв?
Да, ну я ж, у мене дружина участвує в аукціонах і, ну, де дають, відкуди ближче вести і так далі. Різне.
То ваша дружина за лісом буде.
Ну от, якщо безпосередньо про ось цей, який ви, як би сказати, став первинно кинувся в очі.
Да, да. Що, а що, а що, що з ним не так, крім того, що на ньому нема бірок? Ну нема, їх в руку дали, да і все.
Добре, можете сказати, вчора, позавчора він.
Та ні, він уже приїхав місяць назад, більше.
Перевозили без бірок і зберігаються без бірок.
А що мені городами тут його...
Добре. Е...
Нарушив я, в пакеті привіз, ну все, я не кажу, що я його прибив.
Ну добре, да, це, це стандартна отмазка любого лісокрада. Бірки в пакетах і так далі. Лапша повніша, тому що перевозити ви його не могли без бірок. От, е, на цьому.
А чому не міг?
Е, значить, е, окей, е, ну, до...
Чому не міг, Андрій?
тому що не можна перевозити лісопродукцію по...
Ну, а, ну я порушив правило це і все, буду відповідати за нього.
Ну, добре, е, давайте так. Е, е, все одно це е, фігня, яку ви розказуєте нам, це не, не, не відповідає правді.
Значить,
Е, надайте, будь ласка, документи на оцей ліс трьохметрової довжини і щоб бірки відповідали е, ТТНці.
кому я вам їх маю?
Ну от поліції надайте. Я, я зараз підскажу поліції, як перевірити, якщо вона не розуміє.
Ну так. Я все надам, ви не, не
Добре, чудово. Да. <clears throat> Дзвоніть вже в цей лісхоз, де ви з допомогою кого ви його крали, і хай вам вже малюють. Заднім числом вони вміють це все робити, підкладувати бірки. Я впевнений, що і цього ніхто зараз робити не буде.
Андрій, ніхто не буде нічого підкладувати.
Та ну на що ви мені розказуєте?
Ну, лісхоз, лісхоз працює вже аж до десятого, мабуть, числа чи до якого.
Вас,
Кому дзвонити?
ну, я не знаю. Ви ж розумієтесь на цьому. Я ліс не краду, я не знаю. Кому дзвонити, ну, без поняття. Якщо б я знав, як це робиться у вас внутрі, я би вам розказав би.
Та я теж багато про вас знаю.
Без поняття.
Ну то що мені тепер?
Ну, добре, то розказуйте, я ж не проти.
Не хочу, ну що я буду?
Ну, ну не хочете, а я хочу.
Ну розказуйте.
Да. Да я розказую те, що знаю.
У вас така,
Те, що не знаю, я не розказую.
у вас така поведінка. Ви все всім завжди за всіх все знаєте.
Добре, я, я кажу те, що я знаю.
Давайте, будь ласка, не будемо сваритися, хорошо?
Те, що знаю, то я не кажу.
Ну а що мені сваритися?
Я вам зразу кажу, відомості будуть внесені в Є Р Д Р, буде проводитися.
Ну по-любому, а що?
Ничего себе!
У разі доказання ваших будете притягнути до відповідальності.
Я буду відповідати.
Ну, совсем другое дело.
Чесно.
Да.
Я вас зразу скажу, що відомості будуть внесені.
Оце чудово.
Я не знаю. Ну, мабуть, це закон так має бути.
Ну, ви ж самі вже ви бачите, ви ж самі пояснили, що ви порушили, так?
Ну, перевозка, не прибив бірки, ну не прибив.
Ну, дивіться, я вам ще раз кажу, будуть відомості внесені в Є Р Д Р, буде проводитися розслідування, а там далі вже буде.
Наполовину є, наполовину нема.
Дзвоніть вашій дружині.
Я вже подумав. Там просто у нас вона мала приїхати, поїхав в лікарню.
Я так зрозуміла, договір ви не заключали по поводу оренди цієї території, так?
Це ж моя територія.
Так, я вже зрозуміла, що це територія належить.
Да, договор на власне, ну, предка.
Тут є два чоловіка, які орендують цю територію. Це ви і предка.
Да, ну це тут предко, да.
Так? Да. А ви де?
Через дорогу.
А чого ви тут зберігаєте?
Не знаю, попросив предка положити сюди. І все.
Ви в усній домовленості?
Ну да, його забрали воювати, а як я його по-другому можу?
Ви приватний підприємець?
Я і дружина.
Ну, дзвоніть вашій дружині.
А, ну я вже тут, да, до речі, щось я забувся, вже місяць, ну ще не, нічого не робив.
Дзвоніть вашій дружині.
Я ж позвонив перед вами, зараз її забере машина. Я думав, зять удома і забере, він поїхав в лікарню, він теж приїхав. За, ну, в два дні, в общем. <clears throat> Попросив сусіда, зараз він її привезе. Ну, я вже зробив це.
Може не втрачати час писати заяву поки що.
Так.
А, пише вже, так?
Просто що ми чекаємо на понятих для того, щоб провести огляд.
Да? Угу. Угу. Якась допомога потрібна, може щось привезти когось.
А, ні, дякую. Я думаю, перевірку ми проведемо. Якщо вас цікавить витяг, будь ласка, підійдете завтра зранку.
Да, да, звісно, да. Звісно, цікавить, ми під'їдемо завтра, коли доба пройде.
Я підпиши сто штук.
<laughs> Документи, каже, з бірками. Я хотів би побачити ці бірки на, на трьохметрову сосну.
Ну, на максимум тиждень можна дивитися.
Та вона свіженька, блін, да. Такі сказки я вже чув, блін, наверно, блін, за три роки раз, не знаю, може, до тисячі вже добирається.
Я теж дивлюся ваш канал.
Ну, якщо ви чули, то ви знаєте, да, як вилучається ліс, блін, потім суди.
Багато знаю, але мало говорю.
Да. Як вилучається ліс крадений, потім суди. Якщо суд не продажний, воно все арештовується. І стаття падає в копілочку горе підприємця.
Ну, понятно, що життя, да. Одна стаття поки так, типа, условно, друга стаття, можна і заїхати. Поки, правда, ніхто не заїхав, тому що прогнивша в нас система, але я надіюся, що скоро, скоро все зміниться. Значить, поки пишеться заява, хочеться декілька слів сказати. Значить, зараз дуже буде багато спекуляцій, що, типу, мов, ось там мій брат воює, чи там хтось, от він же каже, там, ну, воює цей власник у цій території, що ж я зроблю? Типа, такі спекуляції ми вже проходили в чотирнадцятому році, з чотирнадцятого по двадцять другий весь час, да? В чотирнадцятому була спекуляція, типа, ну, я ж на Майдані був, а ти був там, да? Ну, в більшості ці крикуни, які кричали, що вони були на Майдані, то це він приїхав в переході під глобусом підземному шаровий бутерброд з'їв і кофе попив. А потім поїхав назад в своє село і рвав на собі тільняшку, що я був на Майдані там і все таке. І таких от спекуляцій дуже багато було за весь час. Потім почалась війна, теж були спекулянти, які, а що це ви не на війні? Там я там на війні був. Там. Я хочу, ну і зараз, звісно, да, коли повномасштабне вторгнення в двадцять другому році відбулося, то теж спекуляції ті, ці тільки посилились, тому що зараз кожен злодій буде спекулювати на тому, що от, чи він на війні був, чи його родичі були, там, чи, да, чи так далі. Я підкреслюю, що був на війні, це е, обов'язок кожного громадянина України захищати свою землю. Е, при цьому це ні в коєму случаї, не, ні в якому випадку не дає права займатися злочинами. Тобто, якщо ти був на війні, якщо ти боронив нашу країну, то це не означає, що тобі зелена, да, можу робити все, що хочу, порушувати чинне законодавство, винищувати ліс, не сплачуючи податки, да, красти його і так далі. Тобто, ну, багато є моментів, і вони будуть і далі ці моменти, що зараз ці спекуляції тільки посиляться. Зараз кожен маломальський, ну, війна зачепила кожного з нас, да? От, але хтось дійсно робить свою роботу і не рве на собі е, рубашку, кричачи, що там я, от там те се. А злодій, який попався, е, в нього немає іншого аргумента виправдати свої дії, як тільки розказувати, що там от я на війні, там туди-сюди, чи там мій брат на війні, чи мої родичі на війні, там те й воює, того поранили і так далі. Всі ми на війні, ми всі в війні. Хтось е, вже втратив своє життя, хтось втратив своє здоров'я, хтось зараз на передньому краї захищає, боронить наші рубежі, хтось бореться в, в тилу, да, допомагаючи армії, возячи там всякі Необхідні речі для нашої армії, волонтери. Да? Хтось, е, окрім того, що волонтери, допомагає виявляти внутрішнього ворога, викривати злочини і так далі. Не потрібно це маніпулювати, розказувати, що я там, е, там війна, там якимось чином, типу, щоб викликати жалість, а може гордість, або зробити якусь там поблажку. А, типу, ну, як це, як це бачать е, зі сторони злодії, які чинили злочин, да? Там, допустимо, в сфері довкілля вкрав ліс. Так я ж на війні, там мене брат. А, ти на війні? Ну, це вони так ожидають, мабуть, щоб така була е, ситуація по поліції, да? Що поліція, а, ти був на війні? Ну ладно, хорошо, ладно. Ну, ти ж на війні був. Кради. Кради далі, нормально. Ну, пацани, все, не трогайте. Він був на війні. Не треба його трогати. Тому це, ну, це звучить жал, жалюгідно і смішно. Не потрібно маніпулювати війною. Це велике горе, яке прийшло в нашу країну. І всі від неї постраждали. Але це ні в коєму разі, ні в якому випадку не дає права грабити, плюндрувати нашу країну, да, в воєнний час, красти, робити будь-які інші злочини. На це немає скидки, да, і виправдання, там, війна чи не війна. Тому це такий маленький прев'ю до, до того, що було щойно сказано, бо вже звучало там про війну там, і так далі. Опять же, що ці от казки про, ну, в пакеті дали бірки, блін, там туди-сюди, ну, повна, е, повна нісенітниця, дурня. Опять же ж, хочеться е, побачити роботу поліції. То, що вони зараз дійсно вже, вон, слідча підтвердила, що да, ми зараз будемо вносити в Є Р Д Р обов'язково. Питання, що далі буде? Що далі буде після того Є Р Д Р? Е, і мене цікавить, ну, а що буде з цим от лісом, який отут от лежить? Його ж завтра до ранку вже не буде. Його просто перевезуть, випиляють, знищать речдоказ. Ну, куди? Ну, я, як? До цих пір вже рік війна йде, та в поліції, всюди немає механізму, який би міг би якось зупинити це, ну, якось, хоч якийсь малейше, найменше зрух в цій області, його немає. Тобто, опять, ми зробили роботу поліції, виявили крадений ліс. Да? Частина на якійсь території невідомо, вона з одної сторони розгорожена. Е, от. Ну, ми даже туди даже не заходили, нам цього не треба, щоб розуміти, що весь ліс е, в більшості своїй на вісімдесят відсотків він просто крадений. Ну, жодної бірки немає, ці казки розказувати, що там в пакеті дали, ну це фуфло.
Повне. І частина лісу трьохметрового лежить от за територією. І він розказує, що я зараз там документи привезу там і таке інше. От. Мені цікаво, так а що? Ми, е, поліція залишить е, оце так е, до якогось вияснення обставин, ну, внесе в Є Р Д Р. Далі що? Що далі? Він занесе, блін, там, керівництву е, черговий транш, скажімо так, да, як він привик. До речі, цього Кириченка прибрали, да, звідси, з Радомишля. Я не впевнений, що тут щось помінялося. Ну, будемо бачити. Е, от, отак відбувається робота поліції. Одного об, оборотня, блін, перевертня, блін, знімають з одної посади, перекидають його де, туди, де його ще далі, ну, ще не, не знають його діяння. Тепер він зараз там, десь в Житомирській вже поліції, там, кришує всі ці мутні схеми. Не от. Ну, знаєте, від перестановки складників сума не міняється. Скільки ти перевертня не переставляй не з одної, з одного відділку на інший, він перевертнем як був, так і залишився. Блін. Це стосовно цього недоначальника Кириченка, який е, <laughs> боїться камери, бля, як е, чорт ладана. Втікає, блін, там, е, е, розказує, там, намордника насипе, як він там ковіда боїться і все таке. Ну, коротше, це вже все в минулому. Я до того, що е, оці от всі замасковані перевертні, вони мають е, рано чи пізно отримувати своє покарання, щоб вони, коли буде перемога, щоб вони не перекрасилися знову такі, і знову не залізли на всілякі посади. От, що, що вони будуть намагатися робити. Він же ж потім буде розказувати, який він герой, як він <clears throat> допомагав армії і так далі. Водночас оцей шлейф вонючий, який за ним тянеться, да, його не, не потрібно замилювати. Да? Його всі люди повинні пам'ятати і бачити, і знати, що, що е, е, ця особа робила, е, коли була на посаді, які злочини покривала, який вонючий шлейф за ним тянеться. Тому ми цю роботу і будемо робити від початку до кінця. Дякую за увагу. Ми продовжуємо. Слідча оперативна поїхала за понятими. От зараз будемо задавати поліції, заяви, до речі, написані. Зараз будемо задавати поліції, що робити з цим лісом. Нехай його считають, описують, там, не знаю, забирають під, під райвідділок. Ну, дивіться, ми вже три роки боремося з оцією гідрою лісократською, а віз і нині там. От. Немає жодного механізму, який е, в нашій державі, який міг би, ну, жодного державного органу, який би був би зацікавлений в збереженні наших лісів. От зараз реформа відбулася, да, в лісовій галузі. галузі. А що відбулося по місцям? Вони показали красиву обгортку, да, стали, було е, Державне лісове агентство, стало Ліси України. А толку? Ну, помінялися в деяких місцях голови е, ну, на цих, в цих лісгоспах. І що далі? Що далі? Нічого, як крали, так і крадуть. Вон е, прямою наводкою розказує, що Це Радомишльський лісгосп, там в нього документи є, бірки в пакеті йому дають. Ну що це за бред? Ну, ці сказки, лісокрадські ска- казки. Е, от. Е, я вважаю, що потрібна жорстке, жорстка е, система покарань у таких от е, мародерів. Мародерів, які знищують природу України, які наживаються на цьому, які, ну, просто нічого не бояться, незважаючи на війну. От, ну, от це моя особиста позиція. От. Дякую за увагу, ми продовжуємо. Скажіть, а таке питання, а що з цим лісом робити будете?
Опа. Значить, зараз, скоріше всього, будемо запрошувати спеціаліста сюди.
Так.
Будемо міряти, подивимося документи, що в документах. Запросимо спеціаліста, хай вимірює довжину, об'єм.
А, наложить ар- арешт.
Е, ну, це все е, вноситься клопотання після внесення відомостей в Є Р Д Р.
Ну, тобто воно тут
У нас були такі випадки.
Для вас залишиться, я візьму під розписку на
залишається все, да?
На відповідальність.
відповідальне зберігання.
Угу.
Внесу сьогодні або завтра зранку відомості в Є Р Д Р, проведемо перевірку і якщо дійсно там буде те, що...
Ну, ви ж будете фіксувати кількість, да, там, всього, то під відео, щоб воно не пропало нікуди там до ранку.
Конечно, конечно, да. Ну, звісно.
Ви ж розумієте, що воно може... І...
Ну, на це людина буде, напише розписку під відповідальне зберігання. У разі, ви ж розумієте, так, що?
Та в нас же таке було, у нас е, затримали ліс на штрафмайданчик, і він в штрафмайданчику пропадав. Ну, нема.
Ну, так ось.
Арештовували, все, привезли на штрафмайданчик. Проходить якийсь час, немає. Питаєш в охранника штрафмайданчика, не знаю, не знаю, де, не знаю. Ніхто нічого не знає. Тобто, ну, я просто, мені е, не зрозуміло, чому до цих пір не, ну, є хтось в державних органах зацікавлений в тому, щоб це зупинити. Ну, якась має якийсь бути механізм, да? Я, я не знаю, ну, от, як, як його це робити правильно.
А, ну, ви ж прекрасно розумієте, що капля в морі нічого не значить, так?
Але капля, капля то, точить камінь, розумієте, да? Ладно, будемо надіятися, що щось буде якесь зрушення в цій, в цьому напрямку, тому що так далі не можна.
Ну, бачите, відомості в Є Р Д Р ми внесемо, далі будемо проводити перевірку.
Угу. Перевірка.
Ми тут ще треба.
Правильно?
А заяву написав?
Ви можете, ви можете їхати, а ми будемо мерзнути, да?
Да.
А ми завтра приїдемо.
Якщо ви дуже так хочете, то
Я, я думаю, я думаю, що е, на сьогодні це ще не все. <laughs> Так що ви тут особливо дуже довго не затяг... Не затяг.
Їдьте вже в якийсь другий район.
<laughs>
Нам тут нравится.
Е, ну, це стандартна фраза. Ну чого ви до нас опять?
Ні, я, я ж не сказала, що ви до нас, я їздіть на інші райони.
Е, Ви, ви ж, ви ж розумієте, ми ж не ділимо на райони. Їдемо наугад. Багато. Тому у нас, ну, райони, не райони.
Ви ж, ви ж чудово розумієте, що кожна людина чує те, що вона хоче почути, так?
Є горючка, їдемо. Ну. <laughs> Я поняв. Все, тоді ми погнали далі, може, зараз ще десь виявимо, да.
Давайте, удачі, любви, терпіння.
Да, да. <laughs> Да, до побачення.